Всім привіт! Сьогодні у мене на каналі новий пляцок. Гарний у розрізі, добрий на смак. Сподіваюсь, вам також засмакує, готуйте і нехай вдається. Хотіла поєднати пісочні паляниці і листкові. Вже самі цікаво, що з цього вийшло. Насправді я вже спробувала. І дуже смачний пляцок вийшов, гарний у розрізі, нарізається добре, не маленький, більше 2 кг. Рекомендую приготувати. Можна замість яблук використати вишні, тоді буде вишнево-вишневий пляцок. Готуйте і нехай вдається. Гарний у розрізі, не тверді паляниці, тому має бути смачно. Готую зараз листкове тісто, дуже швидко. Сметану і жовтки розмішую. Маргарин чи масло вимішую з борошном, перетираю в крихту. Додаю до борошна жовтки з сметаною і просто все збираю в кулю. Зібрала тісто в кулю, ділю на 4 частини і в холодильник хоча б на годину, або хоча б на пів. Можна і на ніч залишити. Для приготування тіста нам потрібно сметану змішати з яйцем. Я зазвичай ще даю сюди одразу цукор і розмішую. До речі, до тіста можна давати не яйце, а жовтки, тому що жовтки залишаться. Перетираємо в крихту борошно, масло чи маргарин і смалець. І розпушувач одразу сюди додала. Додаємо до борошна сметану і яйця і замішуємо тісто. Замісила тісто, ділю на дві частини, нерівні, звичайно, але цю, що з какао, зроблю меншу.
Це тісто заморожую, а біле тісто тим часом просто кладу в холодильник, накрию плівкою. Викладаємо тісто у форму. Для сирної маси нам потрібен сир, цукор, яйце, крохмаль. Білки збиваю щіпкою солі та цукром. Білки збила, додаю крохмаль. Можна перемішати або міксером ще збити. Частину білків я надкидаю і буду використовувати для сирного коржа. Додаю кокосову стружку, викладаю тісто, викладаю білки. На білки викладаємо порізані яблука. Найперший задум у мене був додати до білків не крохмаль, а кисіль зелений, навіть я його прикупила. Але потім подумала, що в мене вже стільки тих кольорових, нехай будуть трохи не кольорові пляцки. А ви як любите кольорові, то можете додати кисіль. І зверху накриваємо знову тістом. Випікаємо при температурі 190 градусів до гарного зарум'янення. Потрібно спекти такі дві паляниці. І ось такі листкові паляниці. Як я скучила за листковими пляцками, знали б ви, я ще пекла, напевно, десь навесні на Пасху. Дуже люблю листкове тісто, дуже люблю ось такі паляниці. Не знаю, як буде пасувати листкове і пісочне, але думаю, що буде добре. Викладаємо тісто у форму, викладаємо сир. Сиру небагато, лише трохи змащуємо, адже це не сирник, просто паляниця, щоб мала трохи додатковий смак. Зверху на сир викладаю кокос, викладаємо вишні. Тому закликаю вже починати, хто ще не відкривав вишні цьогорічні. Відкривайте і готуйте. Зверху затираємо тісто і печемо при температурі 180 градусів близько 30 хвилин. Багато тіста шоколадного не затирайте, щоб не було багато тіста, буде погано тоді нарізатися, адже потім будуть ще на ньому листкові коржі, тому лише трохи. Спеклися дві сирні паляниці. Для крему збиваю сметану з цукром. У мене сметана домашня.
Не знаю, як поєднаються такі пісочні паляниці і листкові. Але головне не робити ось тут до сирних паляниць, не натирати багато тіста, бо тоді буде недобре нарізатися і листковий корж, щоб тоді добре нарізався. Тому злегка затерти сир і все. Ось для мене такий період осінь, зима, оце сезон таких листкових паляниць. Сам Наполеон я не надто люблю. Більше люблю Спартак, медовик. Наполеон не дуже. Але ось такі паляниці з вишнями листкові чи з яблуками, то дуже люблю. І не хотіла давати сюди такий заварний крем, бо зазвичай до пісочних додають і до таких листкового тіста. Часто заварний крем використовується. Ну або масло, наприклад, згущене молоком. А мені захотілося сметани. Головне, щоб сметана не витекла, гарно просочилася. Гарний у розрізі, не тверді паляниці, тому має бути смачно. І дуже смачний пляцок вийшов, гарний у розрізі, нарізається добре, не маленький, більше 2 кг. Можна замість яблук використати вишні, тоді буде вишнево-вишневий пляцок.